Добробут. Добробут, тобто таке матеріально-побутове забезпечення або достаток, або ще дехто каже теж благополуччя. Це є спосіб життя, до якого кожен з нас прямує, кожен цього бажає, життя у добробуті. Ізраїль упродовж правління саме, власне, Єровоама II, тобто царя, який правив саме тоді, коли пророк Амос, якого ми почули сьогодні, жив і проповідував. Ізраїль у той час зазнав саме такого благополуччя, життя у добробуті. Але у той час, коли еліти цієї держави жили в добробуті, тішилися цим благополуччям, тоді вбогі зазнавали приниження. Ми чули, як пророк Амос нагадує володарам Ізраїля, що вони праведника продають за гроші і бідного за сандалі, топчуть голови вбогих у земний порох, викривляють дорогу смиренних. Тобто, бачимо, що Господь розгнівався, як Він сказав: «Я не попущу того, що так відбувається, що ви так робите з вбогими». Він розгнівався. Чому він розгнівався? Тому що він дуже добре знає, що все, що ці володарі, все, що Ізраїл має, це так насправді лише завдяки ньому. Но Бог же вивів Ізраїл з єгипетської неволі. Це все завдяки Богові, лише завдяки ньому вони можуть тішитися тепер свободою. А не дивлячись на те, вони тепер трактують цих вбогих так, як рабів, так як вони самі були цими рабами. Вони вже забули, що отримали від Господа, забули, що все, що в них є, це лише завдячуючи Богові. Забули. І тому цей псалмоспівець сьогодні співає: «Збагніть це добре, ви забули Бога». І це, брати і сестри, загрожує так насправді кожному з нас забути, що все, що маємо, від Бога маємо.
Навіть якщо живемо в умовах війни, про це можна дуже легко забути, коли живемо у великій відстані від зони бойових дій. І тоді знову ж таки можемо попасти в цей добробут, в цей спокій, в це благополуччя і забути, що це все маємо лише завдяки Богові. І тому сьогодні ця літургія каже: не забудьте, все маєте від Бога. І Господь попереджає нас про це, нагадує нам. Він каже, що до кожного з нас в Євангелії своєму, що якщо хочеш бути моїм учнем, якщо хочеш бути моїм учнем, то готуйся на брак стабілізації, готуйся на те, що будуть бурі, що буде неспокій, що не будеш мати, так як я, де голови приховати. Готуйся на щось таке, не очікуй, що цей добробут буде постійно. Але коли він прийде, то не забудь, що це лише завдяки мене. Також, брати і сестри, буває так, що ми чекаємо з наверненням на такий момент, що вже прийде стабілізація. Коли вже війна закінчиться, то я вже трохи більше почну думати про свою душу. Або коли вже я вернуся до України, то тоді почну жити трохи по-іншому. Мабуть, буду більше ходити до храму, відвідувати святу месу. Ну, чи може просто за якихось там умов я буду більш чесно жити. Буває так, що чекаємо на якісь такі зручні умови, за якими вже вирішимо, що буде це навернення, що вирішимо стати учнем Ісуса. А Ісус говорить нам, що не чекай на ці умови, на ці зручності, на цю стабілізацію, тому що саме у цих умовах браку стабілізації, саме в умовах війни, саме в умовах життя за кордоном, десь далеко від дому, від сім'ї, від друзів, від безпеки, можеш стати моїм учнем. Лише тоді, коли хочеш, якщо хочеш. І таким моментом, що ми не маємо де голови прихилити, це може бути також якась криза, яку переживаємо. Це теж такий момент, що хотіло б ся втекти, що хотіло б ся сховати десь. Але це є цей момент, коли я не маю де прихилити голови. І тоді Ісус каже, у таких умовах можеш йти за мною, можеш стати моїм учнем. Я хочу, щоб ти пішов за мною.
Господь дуже близько до кожного з нас, проте слід нам не забувати, брати і сестри, що все, що ми маємо, то маємо лише завдяки Ньому, завдяки Його милосерді. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.